І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Неділя прощення. День, в який ми з вами, улюблені браття і сестри, духовно налаштовуємо себе на великі дні, дні Великого посту. Від своєї безмежної любові Господь створив світ. Від своєї безмежної любові Господь створив людину як образ і подобу Божу. І ця любов, це і було єднання людини з Богом. Але що порушує любов? Що може занапастити таке відчуття між людьми, як любов? Це сумнів. Споглядаючи на наших прабатьків, народжені в любові, правильніше, створені в любові, живучи в раю, сумніваються. І ось цей сумнів спотворює саму природу людини. Цей сумнів виганяє людину із раю. Цей сумнів породжує багато інших гріхів, такі як гордість, що являється матір'ю всіх пороків. Ця гордість породжує завість, і ці пороки людину відштовхують від самого Бога, від джерела любові. Відштовхують і роблять людину нещасною. І поняття щастя відступає від них. Наступає скорбота. Наступає цей пригнічений стан душі.
який виштовхує із нашого серця розуміння віри, без якої тепер людина не може догодити Богові. Без віри неможливо догодити Богові. А немає цієї великої віри, не добавляються і добрі справи, а народжуються погані справи. Бо заздрість, гнів, гордість наштовхує людину на погані справи. І яким шляхом ми йдемо, щоби знову повернутися лицем до лиця з Богом? Вибираємо два шляхи. Простий і легкий. Це не звертати уваги на те, що ти зробив. І думаєш, пройде час, та здається, вже і цього гріха нема, не такий він же й важкий. Інший складний шлях – перемогти себе, визнати свою неправоту і примиритися. Згадуємо слова: гордим Господь противиться, смиренним дає благодать. В чому ж суть нашого смирення? Смирення – це постійність в добрих справах. Як приклад, євангельський приклад. Кидають на тебе хлібом, кидають на тебе каменем, ти кидай на них хлібом. Інший вислів: благословляйте проклинаючих вас. Не платіть злом за зло. Будьте милосердні, як Бог ваш милосердний. І коли ми принижуємо себе, усмиряємо себе, Господь дарує благодать, благий дар. Ця божественна сила, яка спочиває на кожному із нас. Ця сила, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює.
Оздоровлює людину. Бо в передсерді своєму ми інколи дуже багато словами звертаємось до інших людей, чи звертаємо увагу на інших людей. Бажаємо їм погано. Щоб тобі, чи нехай тобі, і говоримо недобре. В безумстві своєму можемо це говорити найріднішим людям. Діти батькам, батьки дітям, родичам. І інколи ці слова збуваються. І потім людина скорбить, чому, за що сталася та чи інша трагедія. Забуваючи, що винуватцем хто є? Ти, який не змирив себе, який в душі своїй не простив, а в ненависті своїй прокляв самого ближнього. І коли людина оздоровлюється, оживає, ми все одно по гордості своїй не миримось. По гордості своїй ми все одно рахуємо себе правими. Наше слово дуже часто матеріалізовується. І потрібно пам'ятати, що слово має таку властивість – стати ділом. І якщо ти щось сказав, то тоді не оправдаєшся. Сказав, я не хотів цього. Ти сказав це. Ти сказав це і зробив. Сказав погане і зробив погане. І коли говориш про це погане, здається, шукаєш правду, шукаєш свою правоту, не проявляючи смирення, не кидаючи хлібом на тих, хто кинув на тебе камінь. Подібен стаєш до язичника, до старозаповітньої людини, яка зуб за зуб, око за око. І ось Господь наш Ісус Христос і прийшов у цей світ, щоби дарувати нам інше розуміння стосунків між людьми. Заповідь нову даю вам: любіть один одного.
Прощайте один одному, розумійте один одного, терпіть один одного. І ось ця нова заповідь – це велика заповідь любові. Це заповідь примирення, заповідь порозуміння, заповідь єдності і заповідь жертовності. Знаходимо це в прикладі життя самого Господа нашого Ісуса Христа, який сказав і полюбив так світ, що і Сина Свого Єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Ось прояв любові. Жертовність. Прояв любові до самовідречення. Прояв любові до нехтування всім заради єднання, нехтування життям. Хто душу свою покладе за друзів своїх, той є воістину воїн Христовий. Згадуючи із життя Івана Богослова, який був достатньо похилого віку, він був улюбленим учеником. Його називали наперсник Христовий, тому що на Тайній вечері, возлежавши, поклав голову на груди Ісуса Христа. І ось всі християни, які знали про це, що це був любимий учень Ісуса Христа, завжди його розпитували: ну як, розкажи нам щось про Ісуса Христа. Розкажи щось цікаве, щось нове для нас. Але неміч людського тіла не дозволяла йому вже і не давала можливості багато проповідувати, багато говорити. Він говорив одну фразу: діти, любіть один одного. І запитували, чому ти більше нічого не розказуєш? Хіба не маєш що розказати? Відповідь апостола була проста. Якщо ви виконаєте ось цю заповідь, ви виконали весь закон. Любити. Як це складно. Якби інколи цим словом розкидуємось, ми кажемо, я люблю Бога.
але не мають часу прийти до церкви. Я люблю Україну, але з життям своїм роблять на неї погано. І багато іншого говоримо. Люблю, а нічого за цим не стоїть. Пустий звук. Або звертаються чи говорять молоді люди один одному цим великим почуттям. А що вони вкладають в це? Коли кажуть, я тебе люблю. Стають на рушник в храмі і через місяць подають на розлучення. Що це було? Це був пустий звук, який не наповнений божественною любов'ю, який не наповнений змістом. Тому що любов – це не дай, а на, візьми. І коли ми любимо один одного, то ми повинні навчитися прощати. Повинні навчитися терпіти. Я запитую інколи молодих людей, які бажають одружитися: любите один одного? Вони кажуть так. Називайте недостатки один одного. Каже, нема недостатків. Не любите ви. Бо якщо ви бачите в один одному недостатки, хоча б один, але почуття любові дає вам сили терпіти цей недостаток, то зможете його терпіти все життя. Но якщо ви не бачите один одному хоча б один недостаток, це пустий звук. Сліпа любов, інколи кажуть. Воно дуже швидко цей стан проходить. Але коли по-справжньому любиш, то любиш все життя. Тому що любиш з недостатками. Бог знав наші гріхи. Більше того, готовий був взяти на себе ці гріхи. Але світ нас полюбив. Полюбив до самопожертви, принісши себе в жертву. Ось це дійсне, справжнє почуття любові. Коли ти любиш людину такою, якою вона є. Такою, якою вона є по суті. Але це велике почуття любові дає тобі терпіння, Терпіти в людині те, що тебе не влаштовує. Але ти любиш і терпиш. Тому, улюблені браті і сестри, ми робимо перший крок. Перший крок, вступаючи в Великий піст. Давайте в душі своїй простимо усім. Усім, з ким в нас були якісь непорозуміння. А велике почуття любові дасть нам сили в мирі проживати. Тому що Ісус Христос говорив: «Мир даю вам, заповідь нову даю вам, любіть один одного». Це складно, але без цього неможливо щасливим бути на землі і наслідувати Царство Небесне. Забудемо сьогодні про погане. Згадаємо, що Господь нас простив і закликає нас словами молитви «Отче наш». Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Давайте простимо усім, хто нам зробив якусь прикрість. Забудемо старі образи. Хоча б в рік, один раз в рік, дійсно щиро від душі вибачити. Хоча вибачати треба цілий рік і кожен раз. Але сьогодні, осмисливши, що за день, що за подія, що за час наступає, вибачити один одному, примиритися заради великої жертовної любові, яку здійснив Господь наш Ісус Христос. Заради Його страждань. Тому частіше дивіться на це хресне знамено. Не просто як на символ нашої православної віри, а як на ознаку великої любові. Великої любові до людей. Якщо ми образ і подобіє Боже, то давайте любити один одного і один одному бачити зерно любові, зерно добра і образ Божий. Любіть один одного. І я вам кажу, повторюючи слова євангеліста Івана Богослова. Але разом з тим усвідомлюю, що кожна людина немічна.
Хоче любити, старається, але інколи падає. Тому давайте через велике почуття любові будемо прощати один одному. Якщо колись хтось спіткнувся, люблячи, прощати і найменші провини. Тому я усвідомлюю, що і я, можливо, десь когось вас і образив, чи недобре повівся, чи ще щось. Простіть і мені. Заради. Простіть мені грішному. Простіть мені грішному. Я закликаю всіх вас подати руку любові один до одного, примиритися, простити заради великого чоловіколюбства, яке дарує нам Господь. Хай Бог любові і миру буде серед нас усіх. Слава Ісусу Христу!